На болотах заявили про нібито проникнення українських Д Р Г у два села Брянської області. Країна-агресор просувала інформацію про перестрілки та взяття заручників. Тим часом відповідальність взяли на себе люди, які називають себе бійцями російського добровольчого корпусу. Ну і давайте згадаємо, як розвивався цей псевдобойовик і чим він закінчився. Всі деталі зібрали для вас у наступному матеріалі.
Ранок другого березня почався для росіян не з чергової бавовни, а з нападу загадкової Д Р Г, яка нібито проникнула на територію скрєпної держави.
Украинская Д Р Г примерно из сорока человек взяла заложников в селе Сушаны Брянской области.
За двадцять хвилин перебування на території Росії Д Р Г також нібито встигла підірвати усі об'єкти критичної інфраструктури. Ще б трохи і до Москви дійшли. Далі все розгорталося, наче у американському бойовику. У селищі почалися масштабні бої. Що ж кремлівські пропагандисти почули звуки вибухів. На цьому фантазії росіян не закінчилися, і вони почали писати, що під обстріли потрапив шкільний автобус, іначе з'явилися перші загиблі. Втім, що робить шкільний автобус у селищі з населенням сто вісімдесят людей, в якому навіть доріг нормальних немає, залишається загадкою.
Раненая украинскими диверсантами в селе Любечане девочка скончалась в больнице. Девочка, раненая украинскими диверсантами в селе Любечане, выжила.
От такі чудеса Воскресіння показує російська пропаганда. Причому для того, аби оживити дівчинку, знадобилося усього десять хвилин. Згодом дівчинка взагалі виявилася хлопчиком. Але це вже деталі, з якими у пропаганди трошки проблеми. Можливо, історія з автобусом так само б зайшла росіянам, як і всім відома казка з розп'ятим хлопчиком, якби не тамтешній губернатор. Він спростував заяви, що нібито шкільний автобус потрапляв під обстріл диверсантів, зазначивши, що школи взагалі перебувають на дистанційному навчанні. Після цього російські пропагандисти почали змагатися між собою, хто дасть більше заручників.
Более ста человек в заложниках украинских террористов в Брянской области. В данный момент точное количество заложников неизвестно. По предварительным данным, их может быть более ста человек.
Нагадаємо, що населення села усього сто вісімдесят людей, тобто Д Р Г взяло в заручники майже всі Сушани. Втім, і на цьому російські пропагандисти також не зупинилися, продовживши цей бойовик для психічно нездорових. Раптом незрозуміло звідки з'явилася жінка, яка за попередньою версією мала бути в полоні, і почала розповідати, що особисто бачила Д Р Г з гранатометами, автоматами та листівками. Щоправда, невідомо, який текст був на них: реклама офісу правого сектора чи нові знижки в супермаркетах.
Видела своими глазами, всех видела. Семь бежали по одной улице с автоматами, семь человек. И по второй улице с, по, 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 по другой. Тоже не знаю, тех не видела. Много тоже было. С гранатометами, с автоматами, с листовками. Дом сожгли полностью, стреляли в женщину, что возле дома стояла.
Розв'язка цього бойовика виявилася краще, ніж можна було уявити. Так звана Д Р Г є російською. Невідомі чоловіки заявили, що прийшли як визвольна армія на свою рідну землю.
Ну что ж, друзья, вот и свершилось. Русский добровольческий корпус перешел государственную границу Российской Федерации. Доказательства прямо за моей спиной. Мы не воюем с гражданскими, не убиваем безоружных. Имейте это в виду. Теперь пришло время обычным гражданам России понять, что они не рабы.
Мы пришли сюда не как Д Р Г, а как освободительная армия на свою родную землю. В отличие от путинской армии, палачей и насильников, мы не воюем с мирными гражданами. Мы пришли сюда, чтобы вас освобождать.
Ця історія з псевдо-Д Р Г так вразила Путіна, що він передумав їхати до Ставропольського краю. Пізніше цю провокацію кремлівський карлик назвав терактом. Не залишили осторонь цю історію і в офісі президента. Радник голови О П Михайло Подоляк заявив, що історія про диверсійну групу України в Р Ф є класичною свідомою провокацією.
Класична Росія. Вона завжди йде на провокацію, брехню, вона завжди створює інформаційні приводи. Правда, не зовсім зрозуміло, навіщо це робити сьогодні, коли в нас повноцінна війна. Тому що немає жодних сенсів провокувати когось, хто вже з тобою воює. Це перше. Друге, Україна не атакує територію Росії, не відправляє туди Д Р Г, не вбиває там людей, цивільних, особливо і таке інше. Україні це не потрібно, особливо, якщо ми говоримо про, наприклад, Брянську область, говоримо про Сушани. Це не стратегічний об'єкт і немає жодного сенсу туди заходити, і ми це не робимо.
А в головному управлінні розвідки зазначили, що поява Д Р Г свідчить про очищення Р Ф та звільнення її від диктатури Путіна.
Так звана Російська Федерація – це надзвичайно нестабільне утворення із великою кількістю внутрішніх конфліктів – міжнаціональних, міжетнічних, міжрелігійних, соціальних, політичних. Є заяви публічної Руського добровольчого корпусу. Те, що робиться на території Р Ф, це відповідальність режиму Путіна і Російської Федерації. Ну і, власне, якщо частина росіян повстала сьогодні проти Путіна, то, зрештою, це можна лише вітати.
Як би там не було, російські пропагандисти написали, що так звана Д Р Г вже покинула територію Росії. Звуків стрілянини теж уже немає. Прийшли, роздали листівки і пішли.